Так, вітаю усіх. Друзі, мова сьогодні у нас прийде трошечки про інжир. Е, Анатолій мене звати, канал Тропічний Сад. У нас сьогодні двадцять перше січня, двадцять п'ятий рік, Київська область. І ось мої інжири зимують в такому стані. Що хочу сьогодні сказати? Дуже коротеньке відео, але м, хочу деякі моменти показати, розповісти, як на сьогоднішній день почуває себе мій інжир. Е, дивіться, що хотів показати. Ви знаєте, в цьому році доволі тепла дуже зима. Я б сказав, поки, по крайній мірі, аномально тепла. Та воно й слава Богу, звичайно, в нашій ситуації, то взагалі це просто милість якась, мабуть, Божа до всіх нас, до нашої України. О, дивіться, що хотів показати. Е, вже ось декілька днів було сонечко навіть на вулиці, і я бачу, що мої інжири так прогріватися почали тут, що я навіть відкрив агроволокно, попіднімав для того, щоб, не дай Бог, не запустила е, сокорух іменно рослинки, щоб не пішли наливатися бруньки, тому що це ще тільки ж січень місяць, ви розумієте? І я, ну, буквально днів три назад, хоч у нас і морозик сьогодні, вчора був невеликий, але буквально днів три назад я повідкривав свої інжири, трошки попіднімав, щоб заходило туди повітря, щоб воно провітрювалося, щоб воно не пішов сік рухатися по рослинці. Воно, звичайно, за декілька днів не буде, але все одно може таке статися. Не дай Бог, не хочу, можна втратити весь сезон. Тому також це важливо, ви слідкуйте за цим моментом. Дивіться, як почуваються на сьогоднішній день мої інжири. Трошки тут, я бачите, наставив всяких горщиків, ящиків, ви не звертайте увагу, це нормальний зимовий процес, це не... Це знаєте, як зараз е, говорять, типа, а, а, таке, типа, як коли бардак якийсь, да, вони говорять, типа, такий робочий, робочий хаос. От. Але насправді, бачите, трошки ящички там складені, всякі горщики, не звертайте на це уваги. Показую, дивіться, ось як почуває зараз мене, у мене е, браун турки коричневий турецький. От, отак от інжирчик, такий вже в мене кущака гарний. Я його виріжу. Дивіться, інжири не обрізав, інжири обрізати буду, думаю, в лютому і поставлю на укорінення, тому що зараз запитують інжири, інжири. Друзі, зима, ніхто взимку не укорінює. Я, звичайно, трошки вирізав, поставив на укорінення, але, ну, воно, ну, зрозумієте, щоб укорінилися інжири, потрібно двадцять два двадцять п'ять градусів коренева, щоб прогрівалась так. Відповідно, в теплиці тримати двадцять п'ять двадцять сім ніхто не буде. Ну, це нереально. Це, це не те, що нереально, це дуже дорого і це нагріть теплицю, це, ну, а вдома це, ці об'єми також прогріти десь нереально. Тому я говорю, що інжирчики будуть навесні. Зараз трошки поставив, я зробив собі підігрів, покажу, обов'язково з вами поділюсь, я все показую, тому дивіться.
Важливий такий момент. От я зараз його не обрізав, отак от залишаю на зиму. Е, ну, не дай Бог, морози, там щось, може, крайочки якісь прихватять, але, слава Богу, вже скільки років такого немає. Дивіться, я формую його, вирізаю дуже сильно, щоб він не був загущений, тому що Київська область, до речі, і порівнювати там якусь Херсонську, Запорізьку чи Миколаївську взагалі не можна. Тому люди, якщо там інколи пишуть, я вам говорю, ви не розумієте, що таке виростити в Київській області, та ще й у мене тут низовина така, що якщо на скрізь он виїжджаєш на трасу буквально п'ятсот метрів від мене, іде Житомирська траса, там плюс п'ять, у мене буде плюс один до нуля. Ну, це факт. Розумієте, тому е, щось там говорити, якісь е, такі давати, е, ну, типа критичні, критикувати мою адресу на рахунок, що та навіщо там, чи ще воно росте, що, що ти там робиш, недоречно. Повірте мені, ви просто не розумієте, коли ви не вирощували в такому регіоні. От. Але я про інжир. Дивіться, ось в такому стані зимує. Я його привідкрив, агроволокно у мене біле таке, бачите, ось. Звичайне агроволокно я вже показував. Там от є й в горщиках. Он брунсвік мій також, трошки його не видно. Великий такий буду вирізати. Далі адріатичний білий. Зараз я, може, до нього дойду, покажу. До речі, в мене така прийшла е, думка. Можливо, комусь це буде цікаво. <clears throat> Зараз давайте я привідкрию. Бачите, прямо на відео, без всякого... Е, хтось комусь подобається, комусь не подобається, щось хтось тільки хоче по суті. От, але, ну, ви знаєте, не всі ж такі є грамотні і не розуміють деяких речей, тому, в принципі, показую так, для всіх простих любителів, а не суперпрофесіоналів. Бо я бачу, у нас дуже багато суперпрофесіоналів, але поки на словах. Так, дивіться, що хочу показати. Ось мій адріатичний білий, дивіться, я вирізав. Хто не дивився, подивіться річне відео в прошлому році, в лютому, як, наскільки я обрізав. Ось, дивіться, вже йому, мабуть, шість років. Наскільки я дуже сильно вирізав. І оце за сезон, дивіться, як він розрісся. Як він розрісся. Дуже сильно розрісся. От, і а, знову ж я буду вирізати, знову ж я буду його обновляти, тому що коли він загущений, він потім затіняє, фіги довго виростають, зріють, сонце не попадає чи мало попадає, і ну, краще так не робити. Розумієте? Тому я і вирізаю. Ну, от, і ще ось у мене один адріатичний білий, цей ще на рік, по-моєму, старший. От, тому, ви знаєте, у мене така, я, до речі, думку ж не досказав свою. Є така думка, щоб один із адріатичних білих, оцих великих кущів, тому, по-моєму, шість років, цьому взагалі сім, викопати. І кому цікаво, то може самовивозом, можливо, викопати здоровенний горщик і або відразу в ґрунт, але це треба рано-рано-рано навесні, чуть ли не лютий місяць, начало березня його копати. Чому? Тому що е, викопати не тому, що він поганий, а тому що Е, у мене ще є деякі сорти собі додаю, і мені просто два адріатичних білих не потрібно. Один адріатичний білий, дивіться, який кущака, я його обріжу, не в такому стані він буде продаватися, тому що це не, ну, великий, мені потрібно по-любому черенок забрати, це однозначно, але я його, ну, можна спробувати викопати його, поки спить, я його гарно обріжу, це вже, я ж говорю, семилітній, це вже восьмий рік піде. Ну, я не знаю, камера, звичайно, не передає, але там уже таке, як рука товщиною он, гілки, розумієте? Дуже потужний, такий гарний, класний інжир. Е, уже родить, родить добряче. Він дає дуже багато, подивіться, скільки я збирав у двадцять четвертому році плодів. Тому, можливо, кому цікаво, я його обріжу, сформую, викопаємо. І просто горщик треба, якщо в горщику там літрів це треба сімдесят-дев'яносто приблизно, а якщо просто викопати і відразу забрати і посадити, ну можна і такий варіант, замотати якусь тканину таку, да, і можемо і домовитися. Але це самовивіз, це Київська область, контакти мої будуть, то чому так? Тому що в мене є дуже ще багато їх взагалі сортів, я хочу трошки розширити, а посадити нема куди. Дивіться, в мене реально, я хочу ще в мене далмацький посадити, бо тому що я взяв пересорт колись і ходив-ходив, тозі, коротше, я його викинув. Потім в мене ось, дивіться, посадив кримський чорний, у мене муасон, не муасон, а шампань ось, о, також я в горщику посадив, його треба висадити, розумієте? У мене ще є, а, ще є два сорти, котрі я хотів, Мічуринський десять я собі придбав, рідкий сорт. Е, мені треба їх десь садити. І навіщо мені два одинакових, да, якщо я хочу ще собі ранні самоплідні, я тільки такі сорти намагаюсь вирощувати, щоб вони дозрівали, ну, в будь-якому регіоні України. Якщо в Київській області дозріє, там Житомирська, Сумська, Чернігівська також буде дозрівати. Я ж говорю, ураховуючи мою низовину і холод, і сирість, вологість. <clears throat> Тому е, от така ситуація. Я показую, що вони зимують. І ось навіть в горщиках е, прикопав просто, дивіться, он горщики свої, ті, що на вулиці в мене були, отам от вони так все росте, нічого, слава Богу, не примерзає. Так, у мене ще будуть сорти Рандино, ось також він в цьому році, я надіюсь, плодоношення вже його побачу, тому що в тому році тільки посадив. От, Рандино, потім Даф у мене також посадив, я тільки-тільки його ось, ну не буду вже розкривати, бо потім ходять накривати. Тобто от такі сорти хочу <clears throat> трошки більше розширити свою колекцію ранніх, смачних, самоплідних сортів.
От. І е, я ж говорю, кому цікаво, то оцей, можливо, домовимося ми. Я говорю зразу, це не буде дешево, тому що це повністю здоровенне дерево, яке буде давати кілограмами інжир у вас. Розумієте? Це і викопати його, це ще, ну, не так просто. Я не знаю, чесно говорячи, поки ще. От. Але він дуже гарно переносить пересадки, викопки. В принципі, коли спить, проблем в цьому немає. Але, ну, кому цікаво, здоровенний великий кущ, можемо це організувати. От, можемо це організувати, в принципі, якимсь чином. Тому зараз, в принципі, ґрунт не замерший, то можна хоч зараз копати. Да? Але я думаю, що трошки пізніше, туди вже під лютий місяць. Можемо це діло організувати. У мене ще є, до речі, прикольний баян сорт. <clears throat> Я вже їв з нього плоди. Плоди не дуже великі, он там росте, за ящиками не видно. А, он, бачите? Але дуже смачний, в принципі, і я досить рано їв ягоду. Тому якось так показав буквально на десять хвилинок, як почуваються інжири у мене в січні місяці. От, е, що можна порадити? Переглядайте, дивіться, якщо у вас накриття, якщо у вас яма, виходить сонце, у вас там і плівка, у вас там може бути якісь, ви утеплили гарно. Зверніть на це особливу увагу, щоб ваш інжир там не прогрівся і не пішов сік, і не почали наливатися бруньки. Тому що по-любому буде ще морози, по-любому будуть ще приморозки, це ж, ну, зима йде, це, це такий, знаєте, обман, ілюзія, не знаю. Тому це дуже-дуже важливо, щоб ми потім просто не втратили сезон цілий інжиру. На це зверніть увагу. Тому, хто не підписаний, друзі, було б непогано, щоб не втратити. Якщо не хочете, не змушую. Вподобайка, ваш комент, як ви вирощуєте, як ви, як ви там прикопуєте, не прикопуєте, тому що, ну, багато варіантів, вони всі по-своєму прикольні, і не можна, знаєте, когось критикувати за один якийсь такий, ну, один варіант, от людина там так вирощує і типа це аля неправильно. Так не можна. Я, ну, абсолютно і гібко відношуся до всіх варіантів, їх потрібно розглядати. Не дивіться однобоко, одно, однополосно, і потрібно завжди розглядати різні різні варіанти, як можна. Тому що я вам скажу, ґрунти різні. Дивіться, в мене піщаний дуже ґрунт. Дивіться, який піщаний ґрунт. Да? У когось чорноземи, в когось суглинки, в когось кам'яниста. В принципі, інжир адаптується, непогано росте в будь-яких ґрунтах. Абсолютно в будь-яких ґрунтах. Бажано перві роки, щоб більш такий легкий був, щоб коренева розвинулась, гарно пішла. Але це не принципово. Але він любить такий е, насичений ґрунт, е, І азотом, тому що велика маса йде, відповідно, і, і, і калійні, щоб були там мінеральні добрива, всякі ен пе ка формула, це щоб по-любому було. Ну, як, вона то є в ґрунті, але яка є його кількість. Я коли сажаю інжири, подивіться відео, я викопував яму, закладав там перегною, всякого такого накладав, накладав в добрячу яму, щоб за отих декілька років інжир набрав силу, в ньому було гарно закладено, ну, в кавичках, їжі для нього було достатньо. Тому якось отак. Надіюсь, щось корисне ви взяли. Чекаю від вас коментарі. Пишіть, завжди будуть у мене під описом, під відео є опис, там є контакти. Кому цікаві саджанці будуть, будуть на весну, планую, дай Бог, все получиться, все вийде і будемо мати гарні, гарні саджанці і різних сортів. От, тому якось так. Давайте, кому цікаво, якщо великий інжир там, да, то пишіть, подивимося, може і викопаємо. Може і викопаємо, я комусь, в принципі, можу, можу запропонувати. Все. Подобайка, підписка, гарного настрою дня. Анатолій з вами, ділюсь, знімаю, чекайте нових відео. Пока-пока.